Танкові з'єднання ЗСУ мають нові успіхи на кордоні з РФ. Пішли прориви окремих ділянок. Здавалось би, нещодавно про наступ писали рашисти, але їх, схоже, розбили та відкинули. А в бій пішли резерви уже від наших. Свіжі сили підготовлені для атаки на Росію, які, схоже, активно підтримує авіація. Новий етап може бути ще масштабнішим. Уже займаються нові населені пункти, а подробиці почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Стало відомо те, що Збройні сили України пішли в наступ в нових районах РФ. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Далі цитую повідомлення американських аналітиків. Геолокаційні кадри показують, що українські сили нещодавно просунулися на півдні Курської області. Рашистські джерела стверджували, що ЗСУ атакували на південний захід в регіоні. Йдеться у повідомленні. Варто зазначити, що немало рашистів тривожить імовірне захоплення українськими військовими Курської АЕС, що розташована в населеному пункті Курчатів, у бік якої поступово просувається ЗСУ. На Курській АЕС 4 енергоблоки. Наразі в режимі генерації працюють лише третій та четвертий загальною потужністю 2 гігават. Якщо українські військові встановлять контроль над нею, енергетична система країни-нападника стикнеться з певними труднощами. Про це розповіли експерти із енергетики. На думку Володимира Омельченка, директора енергетичних програм Центру Разумкова, зупинка енергоблоків матиме тимчасовий ефект. Він пояснив, що станція живить два гірничо-рудні басейні та один металургійний комбінат. У випадку зупинки енергоблоків там можуть виникнути проблеми. Потрібен буде час для налагодження альтернативних схем подачі електроенергії. При цьому, як підкреслюють експерти Американського інституту вивчення війни, нині також триває протистояння українських і рашистських військових у тій частині Курської області, яка була захоплена силами оборони раніше. Далі цитую допис аналітиків. Джерела РФ стверджували, що рашистські війська захопили населені пункти Покровське і Обухівка, хоча ІСВ не знайшло візуальних доказів, які підтверджують ці заяви, зазначають в ІСВ. Також рашистські джерела стверджували, що війська росіян просунулися на схід до Суджі. При цьому, за інформацією мілітарних блогерів РФ, українські війська продовжують наступальні дії поблизу Обухівки, Ольгівки, Камишівки та в районі сіл Борків та Афанасіївки. Також є повідомлення про те, що Сили оборони України зайняли населені пункти Вітряне, Дурівку та частину Журавлів Курської області РФ. Про це повідомили аналітики Deep State. І з огляду на всю ситуацію цікаву заяву зробив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Зокрема, за його словами, рашистські війська не виконують наказ Путлера до жовтня відбити у ЗСУ території Курської області РФ.
На Курщині рашисти дуже здивовані несподіваними рішеннями сил оборони. Для них все це стає великою проблемою, яку до жовтня вони не вирішать, як наказав їм Путлер, написав Андрій Коваленко. Пізніше Коваленко додав, що значна кількість рашистів у Курській області у немислимій ситуації. Зокрема, із цього приводу він додав наступне. Багато сімей отримують погані новини через недалекоглядність командирів режиму Путлера. Завершуйте війну вже, тому що рашисти будуть далі відлітати вже на своїй землі. Між тим, також стало відомо про те, що президент України Володимир Зеленський отримав доповідь головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського про події української армії в Курській області РФ та реакцію ворога. Як це і було передбачено, захищаємо наш фундаментальний інтерес – наблизити мир. Тиснемо на РФ та робимо все, щоб війна відчувалася там, звідки її принесли в Україну, розповів він про перебіг Курської операції. При цьому президент подякував за хоробрість усім бойовим бригадам, які поповнюють обмінний фонд для нашої держави. Зокрема, наша операція в Курській області дала необхідний поштовх, наголосив пан президент. Варто зазначити, що Курська операція Збройних сил України змусила РФ перекидати війська і дала українським військовим можливості для маневру на важливих ділянках фронту в Донецькій області. Про це заявив керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Він констатував, що ситуація на фронті весь час перебуває в динаміці. Далі цитую експерта. Що стосується Курської операції, річ у тому, що як мінімум успіхом можна вже назвати те, що дійсно РФ перекинула війська. У Збройних силах України з'явилося поле для маневру, чим вони користуються, сказав експерт. Мусієнко звернув увагу, що Україна змогла поліпшити тактичні позиції на Лиманському напрямку. Зокрема, він сказав із цього приводу наступне. У районі Нью-Йорка та Торецька були проведені успішні контратаки. Це теж результат фактично того, що РФ змушена була перекидати війська. І це результат якраз обмеження їх у маневрі. А наступний момент, який ми можемо справді теж констатувати, це те, що всупереч досить серйозному тиску рашистських військ у напрямку Часового Яру, вони не мають досить серйозних успіхів та не можуть вести бойові дії, як би їм хотілося на правому березі річки Сіверський Донець. Тому, в принципі, можна сказати, що у Збройних силах з'явилися певні можливості, якими вони користуються, сказав він. Також керівник Центру військово-правових досліджень підкреслив, що сама присутність Збройних сил України на рашистській території, їхні наміри продовжувати наступальні дії змушуватимуть РФ реагувати. Ось що він сказав із цього приводу. Що стосується безпосередньо перекидання військ, можу вам сказати, що протягом останніх кількох днів перекидання військ фіксували, якщо ми беремо Донецьку область із Времівського напрямку. Це південь Донецької області, на кордоні із Запорізькою областю. Найбільше підрозділ батальйони йшли саме звідти на посилення Курського напрямку. Відведення військ саме із Покровського напрямку уздовж останніх кількох днів не спостерігалося. Із Курахівського теж, сказав Мусієнко. Загалом же операція ЗСУ в Курській області РФ доводить, що Україна, коли у неї є кошти, цілком здатна повалити рашистську армію. Таку думку висловив французький військовий експерт Ксав'є Тітельман.
Після понад місяця рашистська армія не здатна відвоювати навіть один квадратний кілометр території із того, що українці змогли взяти, попри те, що вона відправила туди десятки тисяч осіб. Отже, ми маємо ситуацію, коли українці значно переважають рашистів, заявив він. Також, на його думку, Курська операція довела, що в рашистів не було жодних резервних військ. Ерефія справді не має стратегічного резерву. У неї немає сил, здатних запобігти вторгненню на свою територію, підкреслив експерт. Ну а я, в свою чергу, вдячна глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.